Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Кінбурнська коса – це не просто вузька смуга суші між Чорним морем і Дніпровсько-Бузьким лиманом. У воєнних реаліях вона ключовий контрольний пункт для доступу до акваторії Миколаївської та Херсонської областей. З моменту початку повномасштабної війни росіяни використовували цю територію як перевалочну базу для безпілотників, мінометних груп та диверсантів. Звідси регулярно велися обстріли Очакова, узбережжя Миколаївщини та навіть спроби атак по корабельних маршрутах. Контроль над косою – це контроль над виходом у Чорне море з північного заходу. Друге початок блискавичної операції. Операція ЗСУ розпочалась раптово. Завдяки розвідданим ССО та місцевого спротиву вдалося зафіксувати ослаблення гарнізону противника та втрату комунікацій з Чорноморським флотом РФ. В пропагандистів істерика, вони заявляють, що український десант висадився вночі з кількох напрямків, використовуючи маневрові катери, дрони-розвідники та системи радіоелектронної боротьби. Висадка тривала менше 30 хвилин, вже за перші 2 години бою було знищено 3 командно-спостережні пункти росіян, ліквідовано понад 50 військовослужбовців армії РФ, перехоплено 2 бойових дрони типу «Орлан» та «Зала». Після успішної висадки українські сили закріпились. На східній частині косі командування застосувало мобільні штурмові групи з дронами підтримки, які знищували укриття та вогневі точки противника за наступні 6 годин. Знищено ще понад 70 окупантів, захоплено склади боєприпасів, що були заміновані, сапери встигли розмінувати до підриву. Ліквідовано 2 російські катери, що наближались до району бою. Російські пропагандисти у паніці повідомляли про незрозумілу активність ЗСУ, намагаючись видати операцію за локальну диверсію. Насправді це була повноцінна спецоперація з елементами морського та сухопутного штурму. Четверте прапор на косі – сигнал для всіх. Вранці на Кінбурнській косі піднято український прапор. Цей момент зафіксували БПЛА, потім кадри потрапили в мережу. Реакція Кремля закрита, але істерична. МО РФ оголосило режим реагування у Причорномор'ї. Військові бази в Криму переведено на рівень повної готовності. Розпочато перекидання підрозділів із Скадовська і Джанкоя, але з затримками. Пропагандисти назвали подію ударом в спину, а в телеграм-каналах окупантів розпочалась масова паніка. Частина з них закликала виводити залишки підрозділів із південного плацдарму. Втрати ворога – понад 120 загиблих російських військових протягом 12 годин. Щонайменше 30 поранених, більшість у важкому стані. Евакуація проводилась вертольотами, частина не встигла. Знищено або захоплено 8 одиниць техніки, включно з 2 артсистемами та командною машиною. Політичний ефект. ЗСУ довели, що здатні проводити високомобільні морські операції, що загрожують тилу супротивника. РФ втратила важливу логістичну точку та чергову символічну опору на півдні. Операція «Коса» змінила динаміку в Причорномор'ї, відкривши шлях до подальших рейдів по береговій лінії Криму. Операція на Кінбурнській косі – це не лише блискучий військовий маневр, а сильний політичний та інформаційний удар по Росії. Після втрати ще одного стратегічного пункту армія РФ продовжує демонструвати деградацію та неготовність до мобільного бою. Український прапор над Кінбурном – це новий сигнал. Окупована територія не є недоторканою, і звільнення лише питання часу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.